Всім привіт з Одеси, я на опті. Ви питали за кавуни. Все є. Таке відеречко 160 гривень. Тут 2 кілограмчика. Свіже фасування, до речі, от я замітила. І такі є яблучка. 2,5 кілограма. А це відеречко виходить 200 гривень. Такі яблучка. Так, а зелені в яку ціну?
60 гривен.
60 гривень. Тут скільки?
3 кило.
3 кіло. 180 гривень зелені помідорки. Вообще бомба. Так, салатик почем?
75 килограмм, там 2 килограмма відерці.
150 гривень відеречко виходить. 2 кіло салатика такого з перчиком, дивлюсь. Клас. Так, і в них, дивіться, огірочки є, вообще такі маленькі. Оці 75, да?
За кило.
За кіло. Тут 3 кіло?
Так.
Да, дивіться, відеречка виходять 2-3 кілограмчика. Супер. Помідорки. А красні помідори?
240 ведерко, там 3,5 килограмма.
Ага, таке відеречко 240 гривень. 3,5 кілограмчика.
100 гривен килограмм. До 3 килограмм.
Такі помідорки квашені. І ще навіть салат. Ой, салат з капусти. Тут 5, да? 5?
40 гривен килограмм и 30 гривен за ведерко.
200 гривень і відеречко 30. 230.
230 з ведерка.
Угу. 5 кілограм по 40 гривень виходить така капусточка. Так, і квасолька в них тут багато в них видів, я бачила, по 70 гривень різна квасолька.
Где-то килограмм 6-7.
Ну, дивіться, на опт треба брати мінімум 3 кілограмчика. Ну, а тут відеречко любе можна взяти, любий салатик. Якось так. Тому на опті в нас, оказується, є і квашені кавунчики. Тому приходьте на привозик. Йдемо далі. Ще в нас тут на привозі речей багато продають. Курточки, костюмчики, дитячі речі. Ціни більш-менш адекватні. Костюмчики. Не тільки овочі і фрукти. Так, лосіни такі є, піжамки.
Ну, дорогі не у нас. Я можу тобі просто за 350 не хочеш.
О, така піжамка прикольна, скільки? 600 гривень. Нічого собі. Прикольно. 600 гривень піжамка. Так. Гриби сушені.
Лая ти одна.
Так, тут корейці торгують. Так, тут такі мальчика всякі спеції є. А, він вже розписав, що по чому. Дивіться, 150 гривень. Куркума, лавровий лист, чурчхела. 50 гривень, вроде бы, така штучка. Чурчхела. Так, що тут в нього ще є? Аджика. Приправа для борща, суха аджика. Ага, супер, супер. Тому якось так. Всім гарного дня, підписуйтесь, ставте вподобайки.